Люди, які називають себе націоналістами, але абсолютно не розбираються в українській культурі, одразу переходять на особисті образи, розмовляють російською мовою та просто гомофоби, тому що не знають інформації. Про кого я це? Про типову аудиторію організації «Права молодь». Мене звати Марко, я ел ге бе те ка плюс активіст, націоналіст, і першого січня дві тисячі двадцять третього року я зайшли в чатик Правої молоді Києва для того, аби спитати, чи будуть проводитися в цей день хоча б якісь заходи до дня народження Степана Бандери. В цьому відео я розповім про свій досвід спілкування з правою молоддю, і я думаю, ми всі зробимо висновки. Одразу попереджаю, що в цьому відео є цитування матюків, образ і всяких гомофобних прямих цитат. Почнімо з того, що на своє питання я відповіді так і не отримали. Натомість, перше, що мені вирішили сказати, це повідомити, що я насправді досить впізнавана особистість і мене знають. О, знайоме рило. Я вирішила на це відповісти, що я хоча б не ховаюся за анонімними акаунтами, і так у мене справді стоїть аватарка, за якою мене можна впізнати. Порівняно нещодавно Права молодь організовувала таку собі акцію, прийшло кілька їхніх молодиків на концерт Меловіна з плакатом ел ге бе те знищення нації, і канал Правої молоді вирішив викласти про це пост та е, написали, зокрема, там таку фразу, що е, цим вони вирішили підняти проблеми пропаганди ел ге бе те в Україні. А для мене, як для людини, яка працює в цій тематиці, яка знається на проблемах ел ге бе те плюс людей, це є очевидним свідченням того, що або йде абсолютне нерозуміння, що таке ел ге бе те плюс люди, які у них проблеми, або це просто відпрацьовування певних гомофобних пропагандистських методичок, тому що немає такого поняття, як пропаганда ел ге бе те, і тим більш проблеми пропаганди ел ге бе те. Адже ел ге бе те плюс люди борються за те, аби їх е, не насилували, аби на них не нападали в, на вулиці, аби їх не позбавляли якихось прав через те, що вони ел ге бе те люди. ел ге бе те люди борються за те, аби мати також доступ до шлюбу та могти зареєструвати свої стосунки офіційно, які у них і без шлюбу і так є, і шлюб просто зробить ці стосунки підтвердженими, офіційно затвердженими державою, а так вони і так існують, але <laughs> просто нелегально, і люди не можуть е, офіційно подбати одне про одного, наприклад, коли один з партнерів потрапляє в лікарню.
І така фраза про проблеми пропаганди Л Г Б Т в Україні викликає у мене дуже сильний сміх, на що я і захотіли зауважити. Натомість одразу у відповідь на це мені вирішили відповісти чомусь бусурманською, російською мовою. Просто така сукупність образ. Мене було названо дуриндою і, власне, ем, погрози фізичного насильства. Ну що ж, типова права молодь, нічого незвичного. Власне, оскільки я український ел ге бе те-активіст і я вже два з половиною роки варюся в цій темі, то погрози мене абсолютно не лякають, якби я не бачу в цьому нічого надзвичайного, цілком звично, ну, взагалі на це можна не звертати увагу. Натомість мене найбільше насторожило в цьому це те, що повідомлення чомусь в чаті, начебто націоналістичному, чомусь написано російською мовою. Чи це головна ознака українського націоналізму спілкування російською, чи я, я чогось не розумію, можливо. Але я вирішила звернути на це увагу та написати, що я не розумію мовою агресора. Але натомість на це я отримала тільки те, що я дебілка, ну і ще там цілий ряд е, слів про мене подібного характеру. Тобто ситуація наступна. Людина заходить в чат, ем, питає про те, чи будуть якісь заходи на честь дня народження Степана Бандери, але натомість її починають називати дебілкою і подібними різними словами. Тож я вирішила спитати у власника цієї групи, який, скоріш за все, типу, модерує її, чи є в цьому чаті взагалі хоча б якісь правила спілкування, тому що якби ем, я не думаю, що називати людину чмом обіцяним це е, нормально і це офіційна позиція організації «Права молодь». Але від адміністратора я відповіді так і не отримала, натомість мені, мені повідомили, що на підарасів правила ніякі не розповсюджуються. Я людина, яка вживає до себе займенник «вони», тому що мені так комфортно, мені так зручно і є цілий ряд причин, чому я це роблю. І мене вирішили, власне, спитати за мої займенники в подібній манері спілкування, на що я захотіла поцікавитись, чи знають люди взагалі з чату правої молоді, аля націоналістичної організації, про те, що займенник «вони» на позначення однієї людини є насправді досить поширеним явищем в, наприклад, західноукраїнській культурі. І багато письменників, письменниць у своїх творах українських, вони вживають цей прийом. Тут я залишу приклади таких творів. На що люди відповіли, що ні, вони не в курсі, все життя живе людина в Києві, не знає про таке культурне явище, натомість просто ображає, обсирає людину, яка використовує до себе такий займенник. Все спілкування, це не все, що я хотіла показати, але загалом ви все побачили. І мені насправді цікаво. Права молодь – це українська націоналістична організація, яка насамперед вважає е, своєю метою розвиток націоналізму, захист ідей української нації. Е, і начебто це організація, яка займається чимось корисним, вони проводять тренінги з тактики, з якоїсь медичної підготовки, з того, аби, скажімо так, захищати Україну від агресора прямими діями фізичного характеру. Але це організація, яка своєю діяльністю культивує ось таких от людей, які поводять себе та спілкуються таким чином, які одразу починають переходити на особисті образи, які одразу погрожують тобі фізичним насильством. І, в принципі, якби не закони України, то я думаю, що ці люди би, власне, до цього фізичного насильства перейшли і не тільки на словах, а й на діях. Ну, але поки є закони України, то вони сидять за анонімними акаунтами і, в принципі, нічого не роблять. Такого майже. Е, чи не займається організація «Права молодь» е, якоюсь трошечки шкідливою діяльністю? І чи можна сказати, що взагалі її існування в українському просторі є справді корисним?